Всіх вітаємо! Ви на каналі Family Day UA. Це наш сімейний день, наші сімейні, як ви знаєте, всі ви.
Ми сьогодні будемо робити вареники.
Вареники?
Смачнющі ягідні вареники.
Мам, а Ульяна любит с мясом, а я с творогом.
<laughs>
А ми будемо робити з ягодами.
З ягодками.
Сьогодні ми робимо вареники з ягодами, і будуть у нас татові вареники і мамині вареники.
Мої і мамині.
Тому у нас будуть різні рецепти, у кожного свій. У мене буде на кефірі. Кефір у мене буде сода, мука, яйце.
А в мене буде на воді. Вода, мука, дріжджі
Олія, да?
і олія. Так.
Ну що, поїхали?
Поїхали.
Поехали!
Ось іще у нас Ульяна прийшла.
А.
Давай сюди ближче до мене.
О, слухай, то у нас виходить 2 на 2. Виходить, ми з Міланою, ви з Ульяною.
Да, зараз ми робимо круте тісто.
Так.
Так, а ви будете обирати, які у нас будуть ягоди.
Все, Мілана, бери руками, замішуй його так.
А я?
Отак.
І ти.
Я тоже хочу руками.
Так.
Давай. Ой, дивись, скільки в них там.
Сейчас помою руки.
Таке жовтеньке.
Да, ручки треба помити.
Так, стривай. А ти руки мила?
Жовтеньке, бо в мене яйце домашнє.
Стій. О.
Так, давай вимішуй. Сідай.
Меняемся местами.
Слухай, це антистрес для них.
Руками мешать?
Да. Зайве прибираємо.
Я хочу тесто лишнее смыть.
Ого.
Хочеш змити? Давай мені сюди.
Ого.
Лишнє тісто, як ти кажеш.
Я навіть не
Осталось.
Тіста лишнього не буває.
представляю, яке зараз.
Все.
Много теста не бывает.
Так, біжи, хай мама тобі руки.
Є.
А можна встать, да?
Можна встати.
Можна.
Мама, открой вот.
О, яке липке.
Ось таких ягід будуть у нас, такими ягідками будуть у нас вареники.
Так.
Так, починаємо розкатувати тісто.
Ой, борошно.
Ми його ділимо.
А де? Дайте мені трошки борошна.
Борошно в студію. Ось де очі.
Ось моє тістечко. Так, а це потрібно поставити так, щоб воно впало зі
Борошно це ваше.
А можно я буду насыпать?
столу. Що можна? Тільки трішечки треба.
Мама!
Ми у вас украдаємо, ми у вас і тісто украдемо.
А!
Все.
Поцупили у нас все.
Мама!
Так.
Так, робимо розкат.
Ось так.
А мы у вас украдем скалку.
Ну, давай по черзі, тому що у нас скалка одна. Давай.
Давайте по черзі. Так, а що можна замість скалки придумати?
Нічого, скалка це скалка для тіста.
А можно я теж свою буду?
Нет, замість скалки можно придумать.
А можно я теж папу свою буду?
Що ти будеш?
Тесто.
А, звичайно.
Ай. Мама, ты мне уже мое тесто.
Так, дівчатки, тоненько розкатали.
Прилипас. Какой-то у меня уже ананас прилипас.
На.
Это мое?
І вирізаємо. Дивіться. Чикс.
Эй, я.
Ей, що ти тут на скалці
Чикс.
Папа, муку чуть-чуть у вас украдем.
борошно?
Чикс. То я вже вам там трошки
Боже, який ажіотаж на цю скалку.
Ой.
Та ви подивіться, люди, що це робиться. Конечно.
набираємо ягоди
Мама, а ты можешь подальше чуть-чуть свои штучки?
і цукор.
Давай я тобі допоможу.
Нет.
Потому что тут мое тесто, оно сейчас как захватит твои эти пирожные или как-то.
Варенички.
Вареники, українська страва.
Вороженые.
Пірожини.
Пірожені.
Ну, зараз вони похожі на
Зараз побачимо, чиї будуть смачніші.
у мене.
Як ви вважаєте, від чого залежить смакота
Ей, я.
Від тіста, від тіста.
вареників?
Пишіть, що від тіста.
Я вважаю, що?
Папа. Зараз я повинна була бути, а не Міланка.
А можна мені сюди борошно насипати?
Якось нечесно.
В горочку.
Видно, хто тут працює. Все лице в муці. <laughs>
Це пудра. У нас
У мене одна.
Ти один вареник, тоді ось так.
такий зараз возраст.
Мама, в тебе вареник прилепился к столу.
Не, не хочу.
Нічого.
Побачите батькини вареники. Стій.
Ой, сейчас у меня.
Так, водичка вже закипає, тому треба нам вже швиденько їх туди загружати.
Видишь, у мене один.
Мама, веди, убери руку.
Так, це твій.
Если вот это мешать, то получится два.
Угу.
Так, давай я це приберу, бо тобі воно заважає.
Ага.
У мене новий метод.
Перевертаєш.
Доки дівчата там.
<laughs>
А можно?
Папа, так ти ж тільки що розкатував.
Де я розкатував?
Так, водичка закипає. Хто буде на пару, хто буде у воді. Я буду у воді.
На пару. Я буду на пару. А як це на пару?
Я, мабуть,
Це треба витягати там спеціальну таку штуку.
Тоді ні, я буду на воді, я попроще хочу.
це
Я тогда на пару.
на пору
Да.
Я, мабуть, буду на пару робити.
робиш.
Вареники.
Поставила я вже воду, вона закипіла.
Це не вареники.
О, у меня самое большое тесто в мире.
Це щось таке булька-мулька.
Але дивись, щоб воно було однакове по толщині.
Вроде
Я вже
Смотри, папа.
однаково.
зробила 5 штучок.
Смотри.
Угу.
У меня будет все 8.
О, разваливается.
Один.
Не треба, щоб він розвалювався.
<laughs> О, разваливайся.
Оце приберу трошки.
Ты. А б б м н
Раскатала.
Котик.
Ап.
Це тут іде у нас процес. Я вже свої буду ось такі варенички закидувати.
Зараз ще буду раскатывать.
Ой, щось я погано тут закрила його, треба переробити.
Не знаю.
Мне не надо.
Так, оце твоє, дивись.
Ага.
Все, ложиш в руку. Отак, дивись, розминаєш.
Раз.
Ручку поклала, сюди ягодку, сахар і закрила крепко.
Угу.
Дивись уважно, як мама показує.
Хорошо. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь.
Я тоді покажу, як я роблю.
Ладно, ничего. Я справилась на все семь. Ла-ла-ла-ла-ла.
Мілана, чула? Вода вже википає. Що ти так довго це
Ла-ла-ла.
Ей, Мілаша, що ти робиш?
вошкаєшся? А що ти робиш, Мілана?
Интересно, варенье?
Лаваша чи що?
Дочечка, хай папа робить з ягодками, а ти роби йому заготовки.
Так, на, оце. Заготовку можеш розкатувати. О Боже, що ти наробила? Що то в тебе таке робиться?
Подарунок.
Так, дайте мені ложку. Ви скільки у вас? Вас двоє і у вас дві ложки. У вас должно бути двоє і одна ложка.
Так, первый вареник мой готов. Второй вареник мой готов.
Це ж воно все в дирочках, це все повитікає оттуда все.
Да.
Так, а хтось може насипати цукру трошки більше, будь ласка?
Да, дивись, Уляшу, так раз закрила, як пластилін. І закрила, і закрила.
У меня своя методика.
Так, Мілана, Мілана.
Капает.
Так, тут у нас <laughs> Міланочка, це твій, да?
Да.
Це її.
Гарнюнька, так, це вже на пару мої зварились варенички.
Фиолетовый.
І зараз будуть ще татові.
Ну що, да, розбіглись.
Помічниці розбіглися, все, хватило їх ненадовго, але ж все одно допомагали.
Ну.
Тому зараз будуть куштувати
Тому мають вийти смачні
варенички.
варенички.
Ну що, дивіться, жовтенькі це мамини, це я робила на пару. Ми з вами, кстати, робили. А інші це татові, вони гарячі, обережно.
Тільки гарячі.
А ну-ка куштуємо, що ж буде смачніше, татові чи мамині?
Я теж скуштую.
Давай, ще там доварюються. Щось Ульянка кривиться.
Кисловатый.
Мало цукру, да, у мами? Ну, зараз і я спробую.
10 из 10.
О,
Я твій скуштую.
а ну скуштуй, зараз я твій скуштую.
Ммм.
Тісто, як у справжніх вареників.
Бо я ж по рецепту робила вареничному.
Есть.
На кефірчики.
Я тебе ставлю 10 и папе ставлю 10.
Так, це чий?
Попробуй. Це папины.
Це папін.
Так ось що ціла тарілка.
Папины. Папины 10 из 10 просто.
Очень вкусно.
Смачні?
Мамины 7 из 10, потому что они не сладкие почти.
Мам, тебе я ставлю 10 из 10.
Угу.
И папе.
А знаєте що? 10 із 10. Того, що тут багато цукру, ще навіть не розстав там.
Бо там багато цукру. Так, зараз я спробую свій.
Тут же ж для тебя.
Я люблю руками їсти.
Я по маме рецепту.
Оце Ульян, оце Міланин коржик.
Все.
Да. Порічка, вона така кисленька, надо було більше сахара.
Порічка?
Так, порічка, червона смородина.
Угу. Красненька. Це порічка.
Це ти з'їла тісто? Чи що це таке? Спідничка получилась. <laughs> Ну так, у мене багато.
Ну що, якщо вам сподобалось наш влог, майже прямий ефір.
Да, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.
До нових зустрічей! Пишіть свої рецепти.
Ставьте лайк на канал, подписывайтесь на колокольчик и всем пока-пока. Ставьте лайки
До нових зустрічей!
До нових зустрічей.
обязательно.